Ви дивитеся відео привітання до Дня вчителя, суть якого привітати вчителів лише одним словом. Якщо слів буде декілька, то учні почують звук. І слово необхідно буде замінити.
Достатку.
Миру.
Бажаю терпіння. Терпіння.
Щастя, натхнення.
Успіхів у роботі. Успіхів. Перемог у конкурсах і змаганнях. Перемог.
Здоров'я. Оптимізму.
Любі вчителі, від учнів одинадцятого класу вітаємо вас зі святом, Днем вчителя!
Дякуємо вам за душевне тепло, за мудрість, за честь і велике терпіння.
Бажаємо щастя, здоров'я, незгасного запалу у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне розумне покоління.
З Днем вчителя!
Дорогі і любі вчителі, і навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм я.